Чергова масована атака по Україні. З 10 літаків окупанти запустили 43 ракети. У Черкасах уламки ворожого залізяччя зруйнували готель. З будівлі евакуювали 13 людей. Ще одну витягли з-під завалів. Загалом постраждало щонайменше 10 осіб. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Ми внаслідок збиття маємо попадання бойової частини ракети саме в цю будівлю. Попередньо зруйновано у нас з другий по п'ятий поверхи. Наразі проводиться і рятувальна операція. Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження.
Оговтуються від наслідків влучань і на Рівненщині.
Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв.
Палало СТО і в Дарницькому районі столиці. Загалом внаслідок падіння уламків ракет на Київщині постраждали щонайменше 10 людей, в тому числі 9-річна дитина. Також пошкоджені будинки та автомобілі. По Харкову ворог випустив 6 ракет С-300, повідомили в місцевій ОВА. Пошкоджено підприємство, вікна у відділенні екстреної меддопомоги та дорожні покриття. Троє чоловіків поранені. Долетіли ракети і до Львівщини.
В 6:25 відбулося влучання в об'єкти промислової інфраструктури. Пошкоджено значну частину будівель. В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає.
Зночі перебуває під атакою противника і Херсонщина. Запалювальними боєприпасами обстріляли Кізомис. Вщент згоріли три приватні будинки. Корабельний район Херсона росіяни атакували з 3 до 4 години ранку. На жаль, троє людей загинуло, ще п'ятеро поранені. Окупанти гатили по житловим кварталам, пошкоджено будинки, аграрний університет, автівки, лінії електропередач. Люди розповіли, що чули з півсотні вибухів. До ранку посиділи у під'їздах та підвалах. Як долають наслідки херсонці, дивіться у матеріалі.
Вот это тут ми ночь провели, да? Тут всі вийшли, тому що ми навіть не могли потім двері відкрити. Вибивали молотком, їх заклинило.
Вибивали двері.
Бачите, як їх перекосило. І от, навіть застряг усе. А ні, витягли вже.
Витягли вже, ось лежить.
Витягли. Лежить.
Ось.
Отаких було тут куча. Ми жменю собрали.
А у нас вдома шайби лежать якісь.
Шайби. Просто.
Оце такі осколки.
От це все було так усіяно, щоб ви розуміли, це я вже вигрібаю з тої сторони. Жалюзі жалко, всі повилітали. Ось тільки осталося. Я це повиносила, тому що все ж летіло, двері не відкриваються ці. От повністю воно остатки стекол, це було все всіяно так. Даже на балкон дверь вывалила. Потолок побило, лампочки, ну то ерунда. Окна, самое главное, окна все побило.
Вот, все вылетели. Да и.
У вас без постраждалих в будинку?
Ну,
Ніхто не постраждав?
нет, ми всі живі, ми всі були в під'їзді, всі сусіди. Ми всі там ночували. Ночували. Ото як почалося, ми там 2 часа, а коли прийшли, то це таке побачили. Отут у нас тільки осколком, тут малой кровью, тут осколок, вверху и внизу. Ну, видите, он как сильно он улетело, видно, и там вверху. А балкон, конечно, очень сильно. Тут целое, просто с полки все летело на голову. Надо было тебе маску одеть.
Почали стріляти. Спочатку були такі одноразові прильоти, а потім почали гради.
На місці працюють правоохоронні та екстрені служби. Триває розбір завалів. Без світла на ранок 21 вересня залишилися майже 4 сотні населених пунктів, повідомили в Укренерго і наголосили, це була перша за 6 місяців атака по енергооб'єктах країни.